Вітаю, колеги, я Олександр Артеменко, presale-інженер з кібербезпеки компанії ІТ-Інтегратор. Пропоную вашій увазі короткий огляд рішення Cisco Secure Endpoint. В цій презентації розглянемо актуальність кіберзахисту кінцевих точок взагалі, цінність, яку надає клієнтам безпосередньо Cisco Secure Endpoint як технологія, а також цінність, яка створюється завдяки інтеграціям з іншими рішеннями від Cisco. Що визначає актуальність Cisco Secure Endpoint? Пандемія спричинила бум віддаленої роботи, який актуальний і <clears throat> на сьогодні. Багато хто звик до нової культури «працюй з дому». В цій культурі кожен хоче мати можливість працювати з дому, з офісу чи з будь-якого місця та у будь-який час. Але підтримка таких різних форматів роботи в масштабі компанії – це справжній виклик, особливо для команд кібербезпеки, які повинні забезпечити не тільки ці можливості, а також одночасно вони повинні захистити різні робочі середовища. Поєднати гнучкість для працівників з надійною безпекою IT-інфраструктури – це серйозний виклик. Крім того, ми бачимо і безпосередньо приймаємо участь у процесах цифрової трансформації, наприклад, перенесення багатьох аплікацій та сервісів у хмару. Ми живемо в такий час, коли зміни відбуваються швидше, ніж будь-коли. На сьогодні зміни – це постійна величина, це нова нормальність. Все це стимулює інвестиції в стійкість бізнесу в цілому. А вона, така стійкість, складається з фінансової стійкості, щоб мати необхідне фінансування для виконання своїх завдань, операційної стійкості, стійкості ланцюгів постачання, організаційної стійкості, яка, до прикладу, відповідає на питання, де мої співробітники, хто працює, хто ні, хто працює віддалено і звідки. Проте ми переконані, якщо бізнес не інвестує в стійкість кіберзахисту, то всі інші інвестиції опиняються під загрозою. Сьогодні підрозділи або фахівці з інформаційної безпеки стикаються з багатьма викликами, зокрема, постійно змінюється ландшафт загроз, щодня з'являються нові види атак. При цьому фахівці працюють з багатьма рішеннями кіберзахисту від різних виробників, та їх сумісність таких рішень ніким не гарантується. Наступне, існує брак видимості через розрізнені точкові продукти, які не взаємодіють між собою. Це призводить до надмірного інформаційного шуму, в якому часто губляться реально важливі інциденти безпеки або невірно пріоритизуються.
Далі розглянемо, яким чином Cisco Secure Endpoint вирішує названі та інші виклики, а також захищає кінцеві пристрої ваших співробітників. Чому бізнес використовує Cisco Secure Endpoint? Наступні use cases або сценарії використання демонструють, яку саме цінність отримують користувачі. Перше – це детектування зловмисної поведінки. Друге – це виявлення та візуалізація об'єктів. Третє – це функціонал виявлення та реагування на інциденти на кінцевих пристроях EDR. І забезпечення розширеного захисту від загроз – це рішення класу XDR. Cisco Secure Endpoint захищає кінцеві точки. Нагадаю, що це ноутбуки, планшети, смартфони, стаціонарні комп'ютери та навіть можуть бути і сервери. Тож захист здійснюється у таких напрямах. Перше – це захист гібридних працівників. Незалежно від того, де працюють ваші співробітники, в офісі, вдома чи віддалено. Наступне – це забезпечення стійкості. В сучасній реальності бізнес де-факто знаходиться в умовах постійних загроз та постійних кібератак. Стійкість – це здатність ефективно працювати у таких умовах, протидіяти кібератакам, своєчасно виявляти та локалізовувати атаки, швидко відновлюватись від тієї частини атак, які були успішними. Відповідно цього концепту, усі дії плануються, виходячи з посилу, що ми будемо робити, коли нас зламають. Коли. Підхід, що ми будемо робити, якщо нас зламають, якщо, це не досить вдала стратегія захисту. Тому важливо завжди думати про наступну хвилю загроз, які можуть виникнути і постійно виникають. Про ті загрози, які на сьогодні ще не створені, але треба готувати захист і від них також. Ми захищаємо, розберемо тепер ці тези більш докладно. Ми захищаємо ваших гібридних працівників від загроз за допомогою простого, але потужного захисту. Він надає вам критично важливу інформацію про середовище кінцевих точок ваших працівників. Все починається з потужного запобігання атакам, тому що пріоритет – це зупинити атаки, спрямовані на ваших співробітників. І це включає своєчасне виявлення та блокування атак, перш ніж вони досягнуть ваших кінцевих точок. А також запобігання поширенню атак в організації, латеральне переміщення по вашій мережі, отримання привілейованого доступу і тому подібне. Ми використовуємо контексти, це важливо, аналітику загроз від Cisco Talos та багаторівневий захист. Далі ми пропонуємо вам пріоритетне реагування та допомагаємо вам знайти голку в сіні за допомогою ефективної пріоритизації інцидентів. Це робиться завдяки Cisco XDR та інтеграції Cisco Secure Endpoint з Cisco XDR. Це дозволяє виявляти та відкинути інформаційний шум і зосередитись на найбільш критичних загрозах. Далі ви можете швидко реагувати за допомогою вбудованої автоматизації процесів реагування. І нарешті ми надаємо спрощене управління, яке зменшує вимоги до персоналу та суттєво підвищує ефективність наявних профільних фахівців у сфері кіберзахисту. Крім іншого, цьому допомагає єдиний агент. Так, ви можете скоротити кількість наявних різнопланових агентів, які вирішують різні завдання та ще й часто бувають від різних виробників. Розглянемо, що означає потужне запобігання атакам. Безпека кінцевих точок починається з інформації, комплексної аналітики загроз, а також здатності швидко аналізувати та ідентифікувати нові загрози, як тільки вони з'являються. Так само, як зловмисники використовують різні методи, щоб уникати виявлення, нам потрібно використовувати різноманітні методи виявлення зловмисної поведінки та її нейтралізації. Cisco Secure Endpoint використовує багато різних підходів та технологій для детектування і реагування на загрози. Це включає машинне навчання, поведінковий аналіз, репутацію файлів, запобігання експлойтам, традиційний антивірус та багато іншого. Все це підкріплено аналітикою від Cisco Talos. Як я казав раніше, якщо бізнес не інвестує в стійкість кіберзахисту, то інвестиції в інші напрями стійкості бізнесу опиняються під загрозою. Зараз коротко розгляну, яким чином забезпечується така стійкість саме в рішенні Cisco Secure Endpoint. Нагадаю, що під стійкістю я розумію здатність бізнесу ефективно працювати в умовах постійних руйнівних кібератак. При цьому однаково важливим є як здатність своєчасно виявляти та блокувати загрози, так і здатність швидко локалізувати пропущені загрози, а також відновлюватись, якщо атака повністю або частково була вдалою.
Також важлива здатність проводити ретроспективні дослідження та вивчати отримані уроки, і за результатами такого вивчення постійно вдосконалювати систему кіберзахисту бізнесу. Безпосередньо в рішенні Cisco Secure Endpoint реалізовані такі технології кіберзахисту. Традиційний антивірус, як традиційний антивірус, так і більш сучасна Endpoint Protection Platform. А також другий важливий напрямок у захисті кінцевих точок – це функціональність EDR – Endpoint Detection and Response. Таким чином, Cisco Secure Endpoint надає повний спектр сучасних рішень, які були створені в індустрії від моменту, коли традиційна антивірусна технологія була визнана неефективною, і до сьогодні. Важливо розуміти, що неефективність традиційного антивірусу не означає те, що його треба відкинути. Усі технології, навіть застарілі, навіть неефективні, повинні бути реалізовані та захищати інформаційний ресурс бізнесу в багатоешелонованому, тобто багаторівневому форматі. Тому що якщо відкинути якусь застарілу технологію, то зловмисники одразу її реанімують, адже їм важливий результат і неважливі теоретичні розмірковування. Фактично весь спектр технологій, як застарілих, так і сучасних, і складають саме той стек безпеки, про який я також згадував в цій презентації. Підсумовуючи сказане, стійкість кіберзахисту саме у складі Cisco Secure Endpoint забезпечують технології від традиційного антивірусу до Endpoint Protection Platform, а також Endpoint Detection and Response. Третя складова – це інтеграція з Cisco Talos та використання результатів аналітики загроз і полювання за загрозами. Наступна складова комплексного захисту – це єдиний агент. Secure Endpoint спрощує управління вашими кінцевими точками за допомогою Cisco Secure Client, єдиного уніфікованого агенту. Він об'єднує різні агенти, включаючи як для захисту кінцевих точок, хмарної безпеки та віддаленого доступу. Ще один актуальний тренд на ринку – це XDR – Extended Detection and Response. Це про визначення пріоритетів для реагування та спрощення експлуатації. Cisco Secure Endpoint також інтегрована з Cisco XDR. Що це означає для замовника? Складність атак та їх величезна кількість призводить до розростання стеку безпеки, тобто різнопланових рішень, технологій кіберзахисту, які бізнес змушений встановлювати та експлуатувати. В результаті така експлуатація стає досить складною і дорогою, значною мірою внаслідок проблематики кадрового забезпечення. Фахівці перевантажені типовими рутинними операціями, внаслідок цього трапляється, що відпрацьовуються спочатку низькопріоритетні інциденти, а більш пріоритетні пропускаються. Також не вистачає фахівців, тому що такі завдання вимагають досить високу та специфічну кваліфікацію, не кажучи вже про бюджет заробітної плати. Ця проблематика в загальному випадку вирішується створенням Security Operation Center SOC. Як правило, технологічною основою SOC є рішення класу SIEM та SOAR. Але ці рішення самі по собі дорогі, як у закупівлі, так і у впровадженні. А після впровадження на етапі промислової експлуатації вимагають значної кількості висококваліфікованих фахівців. Для вирішення цього комплексного виклику виник такий підхід, як XDR. Кожен виробник пропонує ринку свою реалізацію. Cisco розробила як свою реалізацію цього концепту, це такий продукт Cisco XDR. Він дозволяє суттєво спростити експлуатацію, інтегрувати різнопланові рішення від різних виробників в єдину консоль, автоматизувати рутинні операції та розвантажити аналітиків кіберзахисту, а також автоматизувати різні типові дії, які необхідно виконувати в ході реагування на загрози. Простота Cisco XDR для користувача – це результат величезної роботи, проведеної компанією Cisco. Ця простота ґрунтується також на величезному досвіді виробника, широкому портфелі різнопланових рішень, величезній інсталяційній базі та багаторічному лідерстві в галузі. Ця простота надає можливості користувачам Cisco XDR виконувати складні завдання ефективно та з мінімальними витратами ресурсів, включаючи такий цінний ресурс, як кадрове забезпечення.
Також таким чином зменшується і загальна вартість володіння TCO усім стеком безпеки. Таким чином, інтеграція Cisco Secure Endpoint та Cisco XDR – це суттєвий внесок в підвищення загальної стійкості бізнесу, підвищення ефективності наявного стеку безпеки. Ще одна важлива складова – це контекст. Разом з видимістю активів контекст дозволяє ефективніше детектувати складні атаки та особливо важливий, коли ми намагаємось детектувати невідомі атаки. Ще одна корисна інтеграція з Cisco Umbrella. Cisco Secure Endpoint захищає кінцеві пристрої. Це рішення дозволяє виявляти та захищати від загроз навіть тих, які інакше могли б бути пропущені. І такий захист від детектування до реагування відбувається за лічені години, інакше дні або місяці. Cisco Umbrella – це безпечний інтернет-шлюз. Він захищає користувачів від відвідування небезпечних веб-сайтів, а також на рівні DNS запитів. Ось це ефективно, тому що 90% атак відбувається на рівні DNS. Cisco Umbrella зупиняє такі атаки на самому початку та забезпечує безпечний доступ до інтернету. <clears throat> Таким чином, при інтеграції Cisco Secure Endpoint та Cisco Umbrella досягається синергетичний ефект, тобто отримана користь набагато більша, ніж просте додавання двох складових. І остання на сьогодні, але не взагалі, це корисна інтеграція з Cisco Talos. Зловмисники мають необмежену кількість спроб і ресурсів для досягнення своїх цілей, тому захисники повинні працювати постійно. Кіберзахист – це безперервний процес. Перемога потребує величезної видимості, швидкої обробки даних та здатності реагування відповідним чином і реагування масштабного. Cisco Talos відповідає цим вимогам. Він є одним з найбільших і найнадійніших постачальників аналітики кіберзагроз у світі. <clears throat> Підсумовуючи, сьогодні ми розглянули загальний контекст: це складні, постійні та руйнівні кібератаки. Захист від них ускладнюється через мобільність користувачів та фактичну зміну самого поняття периметр корпоративної мережі. Також розглянули стійкість бізнесу взагалі, різні складові такої стійкості, та стійкість саме кіберзахисту як фундамент загальної стійкості бізнесу. Cisco Secure Endpoint є сучасною Endpoint Protection Platform, яка включає традиційний антивірус і набір інших традиційних технологій. Це Endpoint Protection Platform або EPP. А також одночасно є потужним EDR рішенням Extended Detection and Response, яке захищає інноваційними методами. Тобто безпосередньо в Cisco Secure Endpoint реалізовані усі наявні в індустрії підходи від набору традиційних технологій кіберзахисту до інноваційних технологій класу EDR. При цьому додаткова цінність створюється завдяки інтеграціям з іншими рішеннями від Cisco. Зокрема, ми коротко розглянули інтеграцію з єдиним агентом, з Cisco Umbrella, використання багатого контексту та інтеграцію з Cisco Talos, а також інтеграцію з Cisco XDR для оптимізації ресурсів на створення центру керування кібербезпекою SOC. Таким чином досягається потужна синергія для найкращого кіберзахисту вашого бізнесу. Звертайтесь до нас, до ІТ-інтегратора, для більш докладної інформації та практичної перевірки наданих відомостей. Дякую за увагу та чекаю на ваше звернення для подальшого обговорення та практичних перевірок заявлених переваг.